Former President Trump calling the New York fraud case against him a disgrace as day one of what's expected to be a months-long trial begins.
Колишній президент США Дональд Трамп назвав справу про шахрайство проти нього ганебною. У Нью-Йорку почався судовий процес, який, як очікують, триватиме місяці.
Trump is accused of filing false financial statements to benefit his business.
Трампа звинувачують у поданні неправдивих фінансових звітів на користь свого бізнесу.
NTD's legal correspondent has more details.
Подробиці в юридичного оглядача.
Former President Trump was stopped by a barrage of media as he entered the courthouse on Monday to face a financial fraud trial.
Колишнього президента Трампа, який прибув до будівлі суду у справі про фінансове шахрайство, зустрічає юрба журналістів. Генеральний прокурор Нью-Йорка Летиція Джеймс звинуватила Трампа та його синів у неодноразовому поданні неправдивих фінансових звітів.
The New York Attorney General Letitia James has accused Trump and his sons of repeatedly filing false financial statements to inflate his net worth.
This is a continuation single greatest of all time.
Це продовження найбільшого полювання на відьом усіх часів та народів.
Dressed in a blue suit and tie, Trump said the upcoming trial was a scam.
Трамп назвав справу ганебною.
We have a rogue We have a racist a horror show who's mad at racist issues, going to get knew anything about me.
У нас є несумлінний суддя, ми маємо генерального прокурора расиста, це шоу жахів. Вони хочуть перемогти ще до того, як щось про мене дізнаються.
Це перше засідання у справі, яке може тривати 3 місяці.
Monday started day one of a 3-month trial. Trump and his adult children are accused of repeatedly inflating property valuations on bank loan and insurance applications.
Трампа та його дорослих дітей звинувачують у неодноразовому завищенні вартості майна під час оформлення банківських кредитів та страховок.
James, a Democrat, is seeking $250 million in penalties and a ban on Trump doing business in New York.
Прокурор-демократ Летиція Джеймс домагається для них штрафу розміром 250 мільйонів доларів та заборони на ведення бізнесу в Нью-Йорку.
Good morning, everyone. Donald Trump and the other defendants have committed persistent and repeated fraud.
Дональд Трамп та інші обвинувачені постійно та неодноразово займалися шахрайством. Моє послання просте: незалежно від того, наскільки ви впливові, скільки у вас грошей, ніхто не стоїть вище, ніж закон.
My message is simple. No matter how powerful you are, no matter how much money you think you may have, no one is above the law.
Judge Arthur Engoron, who is presiding over the trial without a jury, will make the final determination.
Остаточне рішення ухвалить суддя Артур Енгорон без колегії присяжних. 26 вересня він уже виніс рішення щодо одного з основних звинувачень позову, ухваливши, що Трамп переоцінив свої активи і винен у шахрайстві.
Last Tuesday, Engoron ruled on a major element of James' suit, deciding that Trump had overvalued his assets and committed fraud.
Адвокати Трампа кажуть, що банки перевіряли його фінансову інформацію, перш ніж її схвалювати.
They stated that banks vetted his financial information before approving it. Outside of the court, they said this is election interference.
За межами суду вони заявили, що це втручання у вибори. Ми щойно чули коментарі Летиції Джеймс про те, що ніхто не стоїть вище за закон.
We just heard Letitia James make comments that nobody is above the law. I think that's quite rich, considering that anybody that's a Democrat, including the Biden family, seems to be above the law every day.
Я вважаю це дуже кумедним, враховуючи, що будь-який демократ, зокрема родина Байденів, здається, стоїть вище за закон.
The attorney said Trump is leading by 10 points in the polls and that this trial is part of an attempt to stop him from running.
Адвокат заявили, що Трамп лідирує в опитуваннях з відривом у 10 пунктів і що цей судовий процес – спроба завадити йому балотуватися.
If Trump's appeal is unsuccessful, his control over major real estate holdings could be in jeopardy.
Якщо апеляція Трампа виявиться безуспішною, його контроль над великими об'єктами нерухомості може бути під загрозою.
While Trump's legal team appeals that decision,